Якщо твоя печінка забита або накопичує жир, це блокує здатність тіла спалювати жир. І замість того, щоб виробляти енергію, воно починає відкладати її в животі, на стегнах, навіть у самій печінці. І багато хто навіть не підозрює, що має цю проблему вже зараз. Але є хороша новина. Печінка – єдиний орган у тілі, який може насправді відновлюватися сам. І їжа, яку ти їси, відіграє величезну роль у тому, наскільки швидко це відновлення може відбуватися. Тож давай перейдемо прямо до семи продуктів, яких печінка прагне і які допомагають тобі природнім шляхом спалювати більше жиру. Почнемо з одного з найсильніших жироспалювальних продуктів, про які більшість навіть не думає, коли йдеться про схуднення – авокадо. Я знаю, що деякі досі вважають, ніби авокадо – це занадто, бо воно калорійне. Але це застаріле мислення. Правда в тому, що правильні жири не роблять тебе товстою. Вони допомагають тілу спалювати жир, відкриваючи клітини, дозволяючи їм працювати як треба, спалювати і детоксикувати. Авокадо наповнене мононасиченими жирами, які печінка просто обожнює. Вони знижують запалення, стабілізують рівень цукру в крові, підтримують вироблення жовчі. А саме завдяки жовчі печінка розщеплює і виводить жир з усього тіла. Отже, щоб спалювати жир, потрібен жир, але він має бути правильної якості. Авокадо – це ідеальне поєднання. Воно також містить багато калію, більше ніж банани, між іншим, про що мало хто знає. Калій критично важливий для виведення надлишкової рідини та допомагає печінці ефективніше фільтрувати. Сотні літрів крові щодня проходять через печінку. Калій у цьому допомагає. Це означає менше здуття, кращий тиск і плавніший метаболізм. Авокадо також природно багате на прекурсори глутатіону. Це просто складне слово, яке означає, що вони допомагають тілу виробляти глутатіон, своєрідний вуличний прибиральник організму і один із найпотужніших елементів детоксу та антиоксиданту для печінки. Можеш уявити глутатіон як особисту бригаду прибиральників печінки. Він нейтралізує токсини, захищає клітини печінки і вичищає сміття, яке сповільнює спалювання жиру в тілі, особливо в самій печінці. Номер два. Хрестоцвіті овочі. Це одні з найкращих продуктів, які можна їсти, щоб розбудити печінку і запустити природне спалювання жиру. Особливо, якщо відчуваєш, що метаболізм наче загальмував. Вони можуть запустити цей застійний стан. Брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, <laughs> білокачана і червонокачана капуста. Те, що вони роблять всередині тіла, справжня магія. Ці овочі наповнені сполукою під назвою сульфорафан, яка не просто допомагає печінці детоксикуватися. Вона активує гени, що борються із запаленням, і подає сигнал тілу припинити накопичувати жир. Можеш уявити їх як маленькі перемикачі, які вмикають твою систему спалювання жиру.
Я завжди порівнюю це з машиною, яка зламалась на узбіччі, бо вмер акумулятор. Тоді приїжджає евакуатор і підключає прикурювач. Це, цей запуск саме те, що сульфорафан робить для клітин і для запуску системи спалювання жиру. Він дозволяє токсинам виходити з клітин, поживним речовинам засвоюватися, а шляхам детоксикації працювати правильно, особливо в печінці. Вони багаті на сірку, і саме вона допомагає підштовхнути клітини. Але ще сірка – ключовий нутрієнт у так званій другій фазі детоксикації печінки. Це коли печінка бере всі токсини, які відфільтрувала з крові, хімікати з їжі, побутову хімію, ліки, інші речовини, з якими ми стикаємося чи вдихаємо, і ізолює їх і упаковує так, щоб тіло могло їх вивести. Це відбувається вже в третій фазі детоксикації через жовч, сечу або кал. Якщо ж друга фаза детоксикації печінки гальмує, токсини починають знову циркулювати в крові, і ти отримуєш так званий ефект відкату. Тоді втрата жиру сповільнюється або ти навіть починаєш набирати вагу, бо токсини знову відкладаються в інших ділянках тіла у вигляді жиру. Це псує гормональний баланс і залишає тебе виснаженою. Тому обов'язково додавай більше хрестоцвітих у свою тарілку, особливо якщо ти зупинилася у схудненні. Твоя печінка скаже тобі дякую. Роби це декілька разів на тиждень, і результат буде відчутний скоро. Номер три. Морепродукти. Креветки, мідії, краби. Вони є потужним джерелом бетаїну, нутрієнта, який захищає клітини печінки і допомагає їй вивільняти жир замість його накопичення. Бетаїн діє як мастило для печінки, робить її роботу плавнішою та дозволяє ефективніше спалювати жири. Та на цьому користь не закінчується. Морепродукти містять амінокислоту аргінін, яка стимулює утворення оксиду азоту. Це покращує кровообіг у серці, мозку, м'язах і навіть у репродуктивних органах. Результат – краща витривалість, ясніше мислення і більше природньої енергії. Це подвійна користь, і особливо вона відчутна після сорока років. І що важливо, на відміну від продуктів, які вибивають із кетозу, морепродукти не тільки безпечні, а й посилюють метаболічну гнучкість, роблячи жир доступним джерелом енергії. Наступний продукт – один із найпотужніших цілющих на планеті, але не найкращий для твого дихання. <laughs> Проте печінка його обожнює. Це часник. Він містить дві ключові сполуки, які потрібні твоїй печінці – аліцин і селен. Разом вони стимулюють вироблення печінкових ферментів. Це знижує запалення і допомагає значно ефективніше виводити токсини з організму.
Дослідження показують, що часник допомагає знижувати рівень тригліцеридів, безпосередньо впливаючи на жир у печінці, покращує співвідношення холестерину і навіть підтримує здорову регуляцію цукру в крові. І все це критично важливо для втрати жиру, особливо в області живота та самій печінці. Невелика порада: щоб отримати максимум користі від часнику, після того, як ти його подрібниш, дай йому постояти приблизно десять хвилин перед тим, як додати в страву. У сирому вигляді він буде найефективнішим, а якщо все ж трохи готувати, це допомагає активувати аліцин, ту потужну сполуку, яку так любить печінка і яка допомагає їй виконувати щоденну важку роботу з детоксу. Номер п'ять. Ферментовані продукти. Це ще одна моя велика любов. Квашена капуста, кефір, йогурти з живими культурами. Але тут треба стежити за вмістом цукру. Ферментовані огірки, перець чилі, яблучний оцет. Якщо все зроблено правильно, вони переповнені корисними бактеріями. Чому це важливо? З першого погляду вони не виглядають як жироспалювальні продукти, але вони відіграють колосальну роль за кулісами. Допомагають печінці працювати краще і метаболізму бути швидшим, не кажучи вже про підтримку здоров'я кишківника. А це веде до кращого травлення. І ось чому. Твій кишківник і печінка безпосередньо пов'язані. Печінка фактично головний учасник травної системи. Коли кишківник запалений або в дисбалансі, там є кандида, наприклад, паразити чи неправильні бактерії, печінка отримує додаткове навантаження. Вона мусить переробляти ще більше токсинів і боротися з ще більшою кількістю запалення, бо намагається прибрати безлад, який створює мікробіота. А коли слизова оболонка кишківника, яка має бути цілісною і не пропускати токсини в кров, стає дірявою, тоді токсини, які не мали потрапити всередину, просочуються, і печінка мусить розбиратися з цим ударом. Але коли твій кишківник у порядку, слизова щільна і не пропускає токсини в організм, це знімає тиск із печінки. Вона нарешті може дихати вільніше. І саме тоді втрата жиру починає прискорюватися. Це одна з головних причин, чому пробіотики у ферментованих продуктах безпосередньо пов'язані зі зниженням ваги. І ще один цікавий факт, який зазвичай шокує людей. У тобі насправді більше бактерій, ніж власних людських клітин. І якщо всі ці корисні, необхідні мікроорганізми в кишківнику виходять із балансу, вони буквально можуть захоплювати твої харчові потяги і змушувати тіло накопичувати більше жиру. Один із найпоширеніших прикладів – це кандида, тобто надмірне розростання дріжджів замість корисних пробіотиків у кишківнику. І це веде до сильніших потягів до їжі і до більшого набору ваги. Деякі дослідження показують аж до плюс дев'яти кілограмів. І саме тут на допомогу приходять ферментовані продукти. Вони допомагають заселити кишківник правильними бактеріями, тими, що знижують запалення, підтримують травлення і знімають навантаження з печінки.
Ще один несподіваний бонус – здоровий кишківник допомагає краще засвоювати поживні речовини. Тобто щільні клітини стикування слизової не пропускають токсини, але дозволяють засвоювати вітаміни групи Б, які критично важливі для детоксикації печінки у фазі один і фазі два, а також для вироблення енергії. Особливо це актуально, якщо ти відчуваєш втому, туман у голові чи постійне виснаження. Який твій улюблений ферментований продукт? Напиши в коментарях. Номер шість. Пора розставити крапки над «і» щодо одного з найбільш неправильно зрозумілих продуктів – яєць. Протягом багатьох років людям казали уникати яєць, особливо жовтків, через рівень холестерину. Але тепер ми маємо беззаперечні докази, що все це було значно перебільшено. І правда в тому, що коли йдеться про печінку і метаболізм, яйця, особливо курячі, домашні або вільного вигулу, які харчуються тим, чим кури мають харчуватися, більше комахами, а не комбікормом із домішками, це одні з найкращих продуктів, які ти можеш з'їсти. Вони надзвичайно поживні. Чому? Жовтки – одне з найбагатших природних джерел холіну. Холін – це нутрієнт, без якого печінка не може виводити жир назовні. Без холіну жир накопичується в печінці, і це одна з ключових причин розвитку жирової хвороби печінки, особливо після сорока років. Це як сміттєвоз, який вивозить сміття з печінки. Якщо холіну немає, машина не виїжджає, і велика кількість людей мають дефіцит холіну. Тож, якщо ти уникаєш жовтків або зменшуєш кількість яєць, думаючи, що це корисно, насправді це може шкодити і навіть погіршувати ситуацію. Яйця також містять багато вітамінів групи Б, які, знову ж таки, потрібні печінці для процесів детоксикації. А ще яйця – це високоякісне джерело білка, що допомагає нарощувати м'язи, стабілізує рівень цукру в крові і дає довге відчуття ситості після їжі. І все це зменшує бажання перекусити і відкладати більше жиру. Особисто я часто їм по чотири-шість яєць щоранку, а деколи ще і на вечерю. Тож повертай яйця у свій раціон, особливо жовтки, але переконайся, що вони якісні. Домашні чи від курей вільного вигулу – саме те, на що варто орієнтуватися. Така якість має найвищу концентрацію поживних речовин і найздоровіший профіль жирів. І нарешті поговоримо про щось солодке, але корисне для твоєї печінки і талії – ягоди. Це чорниця, малина, ожина, полуниця. Усі вони мають низький глікемічний індекс, мало цукру, багато поживних речовин і переповнені сполуками, які допомагають печінці краще виконувати свою роботу. Твоя печінка обожнює ягоди. Одна з найбільших переваг ягід у тому, що вони багаті на антоціани – антиоксиданти, які захищають печінку від пошкоджень і навіть вимикають гени, пов'язані з накопиченням жиру та запаленням.
Ні, я не обмовилася, ти правильно почула. Ці маленькі плоди буквально можуть подавати сигнал тілу: припиняй накопичувати жир, починай його спалювати. Вони мають таку силу. А ще ягоди чудово задовольняють потяг до солодкого без різкого підйому цукру в крові. Я знаю, що це не те саме, що печиво, але повір, жменька ягід може бути неймовірно насичуючою. Це веде до кращого контролю рівня цукру в крові, меншого навантаження на печінку і меншої кількості інсулінових стрибків, що зберігають жир. Особливо важливо, якщо тобі за сорок і ти хочеш, щоб твій метаболізм працював без збоїв. Ось що більшість людей не знає. Ягоди – одні з небагатьох фруктів, які дозволені майже у всіх програмах очищення печінки, бо вони мають низький глікемічний індекс, але надзвичайно високий рівень захисних антиоксидантів. Більшість фруктів доводиться обмежувати, бо надлишок фруктози створює проблему для печінки. Фруктоза може розщеплюватися тільки в печінці. Тому якщо їси багато яблук, ананасів чи манго, але твоя мета зцілити печінку і розблокувати жироспалення, потрібно обирати фрукти з низьким вмістом таких цукрів, щоб не перевантажувати печінку. Ягоди в цьому плані – ідеальний варіант. Ось і все. Просто. Я люблю, коли їжа проста, але ось що більшість людей не враховує. Їсти ці сім продуктів чудово для твоєї печінки, але вони допоможуть лише тоді, якщо ти одночасно прибереш токсичні речі, які з самого початку забивають печінку. І якщо ти справді серйозно налаштована на схуднення, то просто їсти правильні продукти недостатньо. Як я щойно сказала, потрібно також перестати їсти ті, що шкодять. Якщо ти додивилась до цього моменту, то постав файник під відео, будь ласка, і залиш коментар. Це реально допомагає каналу рости, а мені бути вмотивованою і надалі робити відео. Побачимось наступного разу. Па-па!